Читач мусить бути співтворцем, дуже зайнятий, зайнятий дуже. А по латині окупований. Homo occupatus – це зайнятий людина. Post tenebras spero lucem.
Чи ви не могли би розповісти, як ви почувались зранку 24 числа? Що відбувалося з вами, про що ви думали?
Ой, такі моменти, звичайно, якось, як не дивно, не забуваються. Не можу пригадати цього. Ну, <clears throat> тривога була постійно. Всі цього чекали, ну і, на жаль, воно відбулося, але чи вступом, чи передчуттям цього, що трапилося, були ковідні роки, які чимось схожі на це, що сьогодні. Це люди в масках, і на фронті люди в масках, це звуки цих швидких разючі і звуки сирени сьогоднішні, це повідомлення про скільки померло тоді, скільки загинуло тепер, але між померлими і полеглими є якби різниця. Різниця. Ковід не перебирав, а тут гине цвіт, і це, власне, найбільший біль, найбільше, що дуже прикро вражає і навіває дуже такі невеселі думки. Десь кілька тижнів тому засвів бузок, там вже десь акація заповідалась, і так мені проснувалися такі рядки, десь я написав на якомусь папері. Зацвів бузок, до літа крок, запахнула акація, канікули для діточок по давньому вакації. Та ось біда, війна, орда, не військом, а навалою, в країни цвіт рятує світ від пітьми небувалої. Перша строфа така весела, весняна, друга на контрасті. Особливо ця весна дуже контрастує з тим, що сьогодні відбувається цілком протиприродне, бо весна – це природа, це цвіт, це Божий дар, а війна в цю тишу вривається таким, навіть словом виразити годі з чим.
Я розумію цілком ваші відчуття. Як змінювався ваш дух з плином часу, як ішов, змінювався час від 24 числа?
Постійно був я і всі були в слуханні, в переживанні, в тривозі. Ну, а потім прийшла думка, що щось треба робити, не можна сидіти і тільки переживати, це нічого не дасть. От, ну, я якимось дивом відновив свою роботу, своє писання і витягнув, так мовити, мене з Збруч. Я почав там дописи давати, спочатку пов'язані з війною, тобто погляд на війну в зрізі часовому від Гомера і досі. А потім я прийшов до своєї такої найболючішої теми, яка теж вписується, хоча не всі це Розуміють, списується з темою війни, це стан нашої сьогоднішньої мови української. Чи здаємо ми позиції в мові, чи не здаємо. Як ми не здаємо позиції на фронті, тримаємо їх кожну п'ять кров'ю, чи так само ми тримаємо позиції в мові. Ну і, на превеликий жаль, в мові цього немає, цілком навпаки. Ми повинні, по-перше, розуміти, що ми не тільки повинні повторяти, а ми повинні розуміти, що стоїть за тою прекрасною фразою «мова – душа народу». Ми її повторяємо, але я думаю, що ми не задумуємося над нею, що таке душа народу і в чому полягає. Це потрібен дуже такий глибокий погляд, зацікавлений погляд, ну, не науковий, а просто людський глибокий погляд, що таке наша душа і що таке наша мова, і як одне з другим воно поєднується. І справді мова – душа народу, але у технізовану добу, споживацьку добу це геть не так, і ми повинні це враховувати, що це не так, а тим паче війна, до речі, війна – це потреба, навіть конечність, навіть необхідність глибше поглянути на дуже багато речей, на які ми в буденні дні і роки не звертаємо увагу. Та, до речі, вірш Сосюри «Любіть Україну» написаний в часи війни. І, до речі, він тепер неймовірно актуальний. Як він не був таким актуальним до війни, так, я думаю, тепер він надзвичайно актуальний. Цей вірш зітканий з архетипів, від яких ми, на жаль, відходимо. Архетипів, з яких зітканий Кобзар. Там повторюється, по-перше, краса, природа, там повторюється мова, там повторюється соловейко, тобто те, що творить нашу душу і що ми в урбаністичному світі десь воно затирається, і ми віддаляємося від тих архетипів. А от війна оголює, спонукає нас глибше глянути на, власне, такі речі. Що таке любов до батьківщини? В чому вона полягає? Які компоненти цієї любові? Найважливіший компонент – це є серце. Серце – це є душа. Оцього найбільше боялися ті, ви знаєте хто, як це Сосюра міг написати про індустріальну Україну і так далі. Але ж індустріальна Україна – це не серце, це щось інше. А там вже де серце, де душа, це неймовірно небезпечно для них було. І тому Сосюра так поплатився за це. І освіта. Що таке освіта? Ну, на моє розуміння, освіта – це не тільки знання, бо знання можуть працювати і на плюс, і на мінус, це зрозуміло. Освіта – це є світло, в яких ці знання подаються. Світло – це є, власне, гуманітарна канва, в яких подавалися колись всі знання, всі дисципліни, незалежно, чи це був лікар, чи інженер, все це було на гуманітарній канві. Тобто ця гуманітарна канва – це є, власне, це світло, Ця людяність, цей антропоцентризм, на якому подаються знання і спрямовуються їх на плюс. Перемога — це тоді, коли ми показуємо, що ми інші від тих, що ми інші. І цю іншість, інакшість треба дуже плекати, дбати, зокрема, іншість в мові. Між українською мовою і російською є, як ви розумієте, величезна різниця в ментальності, в багатьох компонентах, але ця різниця полягає, власне, в нюансах, в тонкощах. І ці тонкощі надзвичайно важливі. Наша мова сьогоднішня рясніє, що найболючіше, рясніє кальками з російської на всіх вимірах: лексичних, морфологічних, синтаксичних. Я про це писав, ну, кажу, що це ніби тепер недоречно, але мені здається, що про це теж треба говорити, що як не здаємо своєї території, так ми повинні не здавати свої мови, бо це рівно ж важливо. Після перемоги буде це глибше розуміння всіх речей і якісь орієнтації, орієнтири і намічення своєї стежки, нашої української стежки в глобалізованому світі, нашої стежки. Йдемо в Європу, слава Богу, але в Європу ми повинні йти собою. Каже Сенека, спіши до мене, але до себе насамперед. Коли ми не будемо йти стежкою до себе, а будемо далі тікати від когось, то і Європа нам не дуже буде рада, бо хто ж прийшов, ну невідомо хто. А приходить українець, яку тепер кожен всі знає, що таке українець, що таке мужність от українця, що таке Україна. Мабуть, мало таке бути, чи що, щоб цей вогонь війни, як Франко каже, йти вогненним видом засяєш у народі вольному колі. Що ми повинні сьогодні зважати? Ну, на такі поняття, як, скажімо, мужність і сміливість. Сміливість і мужність – це різні речі. І якраз тепер дуже важливо глянути. У мене є такий допис до Збруча. Сміливий може бути, ну, будь-хто в екстремальній ситуації може проявити сміливість, там, рятуючи себе чи когось, але мужній може бути тільки мужній, тільки мужній. Бо мужність передусім має компоненти інтелектуальні, має компоненти знання, розрізнення і глибокого погляду на речі. Мужність – це від, ви знаєте, від римського віртус, це калька наша, вір, муж, віртус, віртус, мужність. В ПТФ, здається, є, якщо ти муж, будь мужній, вмій правду берегти. Так от вмій, це важливо дуже вмій, бо, скажімо, зброя, мужність, оце про що ми говоримо, і плюс вміння – це, власне, ці три компоненти, які нам дуже важливі і які ми повинні глибоко розуміти. Що таке вітчизна для нас, в чому полягає любов до вітчизни, що таке патріотизм. Він, патріотизм одне, скажімо, в екстремальних ситуаціях, в гарячій фазі війни, А інший патріотизм в буденному житті. І от треба проникнути в глибину цього слова. Етимологія – це віконце віков, надзвичайно цікаве віконце, в якому ми дивимося, відкриваємо для себе дивовижні речі. А коли ми глянемо в глибину слова, ми відкриваємо для себе надзвичайно, надзвичайно цікаві речі. Майже в кожному слові, майже в кожному слові. Скажімо, наполегливі, завзяті, завзяття, завзяті, тепер от завзяття, роздуймо, браття, вогонь завзяття. Оцей дивовижний наш дієслівний заклик, в якому дух нашого народу, в якому історія нашого народу. Це ж віче, це ж громада, братерство, товариство, ну і так далі. І це голос, це не збоку голос, це не наказ, це не імператив. Ми ніколи не захоплювалися імперією наказами. Це голос «Роздуймо, браття, вогонь завзяття». Це ніякий не наказ, це заклик, це різні. Кріпім, кріпім серця, наше козацтво, наша стрілецька пісня, повстанська, все це закликами, настояно на закликах. Все, сьогодні його немає, немає. Кажуть, що це тільки вже в літературі, і то я переглядаю переклади, гарний переклад, добрий переклад, вже нема там цього, вже нема там цього. Так що це, можливо, найболючіша втрата, бо це дух нашого народу, це історія нашого народу, це ментальність нашого народу, віддзеркалена, відбита не в правилі, а правила письмові, але ж за цим правилом стоїть наша історія, наш дух. І так само втрата, яка йде і буде йти, втрата кличного відмінка, який є душею нашого народу. Це дух, а це душа. А душа – це наш винятковий контакт українця, українки з прекрасною природою нашого краю. Це от та оця енергетика, яка пов'язує людину з природою, ой верше, мій верше, ой вербиченько, тополе, ой коню, мій коню, вітре, повій вітре на Україну. Все це ми живемо в цій енергетиці, в цьому тісному зв'язку. Вивченню правил повинні передувати те, що то правило фіксує. Якщо це є, це добре. Якщо цього нема, то правилами любові до мови <laughs> ніхто ніколи <clears throat> не виховує, ніхто ніколи. Яка різниця, чи А, чи О? Легше сказати так, як називний, і все. Отака невесела розмова, але воно мене дуже болить, і особливо болить дієслівний заклик, бо це наш дух, дух, без якого українець. У мене є така книжечка «Від слова до серця, від серця до слова», де я там про це писав, вона не мала майже жодного відлуння. Я і в часописах писав, і говорю про це, але це жодного відгуку немає, бо кожен каже, та що ти про дрібниці говориш, коли є важливіші справи. Тобто все-таки немає розуміння, що мова – це щось дуже і дуже важливе. Це не є просто для розуміння, А це є для того, щоб ми мали свою душу, яка відрізняється від душі іншого народу. Є загальнолюдські поняття, але є щось дуже специфічне, притаманне українцям, притаманне тій нації, тій нації, тій нації. Воно виражається в мові, і це треба берегти як зіницю ока.
Виходить, що мова якраз складає наші внутрішні конструкції, тобто наші сприйняття, наші переконання. Ми можемо побачити це в тому, як ми звертаємось, в тому, як ми закликаємо когось. І тому ми маємо це плекати, тому що це формує нас.
Ну, мова не творить слова, мова творить зв'язки слів, поєднання слів, інтонації, ритм, ритмомелодика – це творить мову, а не окремі слова. Давайте будемо розумними людьми, всі слова українські. Давайте зробимо це на всі слова українські, але це не українська мова. Потрібні акценти. Оце про це я завжди говорю. Без акцентів нічого не буває.
Скажіть, будь ласка, ви думаєте, в час війни в суспільстві потрібні поети? І чому?
Поети потрібні так само, як пісня потрібна. Ви знаєте, яку колосальну силу має тепер пісня. Бо це, ще раз кажу, ми вже говорили, бо це серце, це почуття. І наші пісні, повстанські, один звук, одна мелодія мене просто змінює докорінно, цілковито. Тіртей, спартанський поет, то завдяки його пісні, бо тоді пісня і поезія були єдині. От спартанці виграли бій. Так що від тих часів досі музика, ритми дивовижні речі роблять.
Щодо цього самопізнання, як ви відчуваєте, наскільки письмо формує вас особисто і наскільки воно вас рятує, коли вам болить?
Ну, з письмом, якщо б я зупинився, то я б зрозумів, що вже все зупинилося. Десь є в мене така думка: не слово при людині, щоб бути словом, а людина при слові, щоб бути людиною. Це, мені здається, правда. Бо слово – це, що нас тримає. Кажемо, прощаючи, кажемо, тримайся. Чого триматися? Триматися чогось нематеріального, тобто слова, духовності, слова, триматися того, що було спочатку, що є світотворчим було і що є людинотворчим слово. Світло, що у слові. Не просто слово для розуміння, а світло, яке є у слові. До цього світла треба йти. Що далі буде йому йти, то світлішим буде і наше життя, і наша душа, і ми будемо цікавіші. Зробив, зокрема, те, що я дуже мріяв і що я хотів, третю книжку до своєї прози, це було «Сльози речей», це «Усміх речей» і тепер ото «Пам'ять речей». Така підсумкова про тему, яка мене найбільше цікавить, Це людина і речі, яка в рамках найцікавішої теми для всіх – це теми часу, неосяжної теми часу. Час, повторюємо, за кожний має час, не має час, дай мені час і так далі, але ніхто з нас не знає, що таке час, і навіть на найвищому рівні астрофізики, здається, ще й не можуть визначити, що таке час. Античні казали, що жити – це значить мислити. Ну, не в тому розумінні, що сидіти за столом і там щось мудрувати, міскувати, а просто цікаво дивитися на світ, на будь-що, і намагатися зацікавитися чимось, зрозуміти щось, включати серце, дай жити серцем, жити Шевченка. От думайте, читайте, все це є життя. Чим більше відсоток такого життя, тим більше ми років жили. Життя, довгота життя визначається не роками, а, власне, змістом життєвим, скільки в нас цього.
Якості.
Мене дуже смішила одна сміховинка, така, що з вами поділився, ви, мабуть, чуєте, чули її. Каже, один до одного каже, що поробляєте, куме? Ну, що вам скажу, як маю час, то сижу на пеньку і щось думаю. Як не маю часу, то тільки не сижу.
На вашу думку, які люди в час війни мають право бути поетами?
Ну, що значить право бути поетом? Та право бути поетом має той, хто покликаний до того. Якщо він покликаний до того і не пише, ну, то, мабуть, щось він не зовсім добре робить. Загалом, крім писання, треба трошки відсторонитися від свого і намагатись і інші способи робити щось таке, щоб по-справжньому працювало на нашу перемогу. О, до речі, перемога. Перемога. Ну, перемога та й перемога, але гляньмо в це слово. Перемога – це могти більше, ніж може хтось, навіть якщо їх набагато більше. Оце і перемога. А чому двічі перемагає той, хто сам себе перемагає? Тому що він перемагає більше, ніж сам може.
Чи достатньо писати вірші, щоб бути поетом?
Це залежить від вдачі того, хто пише, і залежить від умов, в яких він пише. Каже Франко, супокій святе діло в супокійні часи. Це залежить від того, якої вдачі людина, на що вона спроможна, і залежить від того, в якому часі, за яких обставин вона живе. Зразком для такого поєднання одного з другим є, знову ж таки, Франко, чиє життя таке якесь парадоксальне, я б сказав, Франкове життя це тяглість у пориві і порив у тяглості. Михайло Білик, перекладач Енеїди, наш львів'янин, казав він, нам ніколи не бракувало пориву, нам тяглості бракувало. Тяглість – це є одне з найважливіших понять. Є тяглість – є ріка. Нема тяглості – нема ріки. Є тяглість в мові, в архетипах, є народ. Нема тяглості, нема народу, є розрив між поколінням і є катастрофа. Франко нам в одній особі – це тяглість у пориві і порив у тяглості. І ми повинні брати, кожен в міру своїх сил, повинні брати приклад з цього вміння жити. Каже Сенека, якщо хочеш жити для себе, жий для інших. Лиш боротись, значить жити, це є переклад, по суті, Сенеки «Vivere est militari». Працювати, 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 в праці сконать, сумний кінець, але це в Сенеки «in actu mori», в дії померти.
Як, на вашу думку, можна втілити цю тяглість, про яку ви говорите? Що для цього потрібно?
Акценти, їх нам наш народ, звідки він вийшов, що для нього найважливіше, які риси його вдачі народу найважливіші. От це треба їх підтримати, роздмухувати любов до природи, до пісні, до слова. До слова. Ось ця тяглість буде. Але це важка стежка. Неї неохоче йдуть. Ще давно казали, що люди ліниві не так тілом, як душею. І це гірка правда. Тобто ми якось багато говорячи про мову, та, до речі, тепер про душу і серце багато не говоримо. У Франка, Каменяра, тільки в його поезії, я цифри дуже забуваю, але колосальна кількість слів, тисячі щось чимось, серце, серце, душа. Що вже говорити про Кобзаря? Ми сьогодні щось так тих слів не дуже хоче, до них щось таке, нам здається, таке вже якесь старомодне чи що. Ну, не часто зустрінемо серце, душа. Шевченкова фраза «а дай жити, серцем жити». Що за нею стоїть? Шевченко завжди був по боці серця. Катерину згадайте. Коли вже ми згадали про античність, то я таку парадоксальну річ скажу, що я, наприклад, візьму античного автора до рук, то я гляну на сторінку і тут же книжку закриваю і відкладаю. Хтось може здивуватися, не цікаво, що? Ні, дуже цікаво. Цікавий перший рядок. Перший рядок. Я не хочу йти далі, я хочу з тим першим рядком бути якомога далі і витягнути знову все, що можна. І з цим одним рядком, повірте мені, можна жити, жити і жити, і писати безмежно і безконечно, бо це класична література. Бо це текст відкритий, а не закритий. Бо кожна фраза класичного твору, Вергілієва чи іншого, відкрита в майбутнє. Вона чекає свого нового наповнення, чекає подальшого свого розвитку і дороги. Я нічого не маю проти літератури розрюкової, казали на Галичині. Але ми повинні розуміти, що основний сенс літератури художньої – це спонукання людини йти східцями вгору. А це нелегко. А це нелегко. Тому відкриєш, ай, це не для мене, це як для спеціаліста. І все. Люди звикли до легкого читання. Оце є велика біда, велика біда. Вважають, що література – це і розвага. Це геть не так. Література – це не розвага. Це геть не так. А не класична література – це велика наука, глибокі думки, які ми тільки тепер відшуковуємо, розкриваємо для себе і йдемо далі.
Текст, значить, має бути діалогічним для того, щоб читач мав місце для участі.
Читач мусить бути співтворцем. Принаймні, антична література – це той, хто читає античного поета, він мусить бути творцем, співтворцем, інакше нічого. Нічого. Але це настільки безмежна тема для говорення, що ми могли б тут <laughs> сидіти.
Тиждень, місяць, рік, і кінця б не було. І розмова, до речі, надзвичайно цікава. Але тепер люди зайняті іншим. Я не кажу про війну, я кажу загалом. Люди цим не цікавляться. Античні цікавилися вічним, ми цікавимося перелітним. От в чому вся проблема. Якщо хтось тепер почне говорити, що таке щастя, то каже, що ти мені говориш? Немає часу на такі речі. А хіба ми знаємо, що таке щастя? Хіба ми знаємо, що таке дружба? От. А ми на ці речі не хочемо говорити, бо це начебто другорядні речі, а є важливіші речі. Ці важливіші речі, хтось з античних сказав, Пліній, здається, краще нічого не робити, ніж робити нічого. Ото і десь в цю споживацьку добу ми і робимо нічого, і дуже зайняті, зайняті дуже. А по латині окупований. Homo occupatus – це зайнята людина, тобто окупована. Сенека закликав <clears throat> з цієї окупації якомога швидше вихоплюватися, вирватися на волю. Не для себе, не для свого егоїзму, а для користі і для себе, і для людей.
Ви дуже багато говорите про любов і про серце. Скажіть, будь ласка, коли ви ясно вперше відчули вашу любов до України і до книг?
Це процес, це процес. Це не є раптове. Це процес. Це процес від перших слів, які я почув, хмаркіньку побачив, верби якоїсь, яка в моїй душі сидить, безліч, безліч моментів, зв'язаних з природою, які запам'ятались незалежно від моєї вказівки. Є в нас такий писар в лапках, який записує, що нам треба пам'ятати, що ні. Ми не звертаємо на це увагу, а потім ми озираємось і бачимо, ось це записано, це записано, це записано. І воно чекає, в нашій душі чекає, коли ми до цих живих крихт життя повернемось і коли ми готові їх, щоб вони не пропали, їх на поверхню і поділитися з іншими людьми. З іншими людьми. Оце є мотивація творчості. Мотивація творчості. Каже Сенека, все гарно сказано, це також моє. Чому? Бо якщо воно гарно сказано, то воно мусить бути моїм. Бо інакше як? Для чого цей чоловік гарно робив? Він гарно робив для того, щоб це його писання стало чиїмось. І щоб той хтось через свою душу пропустивши це, зробив крок вперед і ще передав іншому, передав іншому. Оригінально, до речі, нічого не буває, бо оріго – це початок, а початку, початку не буває, це тяглість.
Якщо ще повернутися до вічності, з ваших спостережень, як дійсність навколо вас змінюється, коли ви думаєте і пишете про вічність, про вічне?
То довкола мене нічого не змінюється, хіба я змінююся. Є вислів: часи tempora mutantur et nos mutamur in illis. Часи міняються, і ми в них змінюємося. До речі, це не зовсім правильно, бо не часи змінюються, а ми змінюємося. Час, який був, такий є, може там щось з ним робиться на рівні астрофізики, але часи не змінюються. Ми даємо часам або темну барву, або світлу барву, або гарну барву, або це. Це ми змінюємося. Я по-різному дивлюсь на якусь річ, Вчора, сьогодні і завтра по-різному я буду дивитися, залежно від того, чи я йду, чи я зупинився. Якщо я зупинився, я весь час так само буду дивитися на навколишній світ. Якщо я йду, то цей світ буде відкриватися для мене в різних тональностях, в різних барвах, тонах і напівтонах. Я, до речі, дуже люблю, власне, напівтони.
Скажіть, будь ласка, яку назву ви дали б цій війні?
Ну, не знаю, назву я не думав, але я знаю, що є така фраза «війна то війна». Чому ми повторюємо «війна то війна»? Бо ми хочемо повернути нас до що таке війна? Бо, ви розумієте, життя затирає значення слів. А ми акцентуємо, що війна ж то війна, ніч то ніч. Розумієте? Ця війна особлива тим, що тут, власне, нема цих напівтонів, то є чітке протистояння. Ми чітко повинні розділяти добро і зло, світло і темряву. На першому виданні Дон Кіхота, знаменитого Дон Кіхота, була написана біблійна фраза «Post tenebras spero lucem» – «Після темряви сподіваюсь на світло». Ну, гарна фраза дуже. Ну, я б сказав тепер не тільки сподіваємося, а й віримо, що це світло настане. Бо віра – це ж якась щось є активне. А війна є, до речі, війна, знову я дослухаюсь до слова, і мене завжди цікавить. Війна повіяв вітер степовий, знаєте, оцей подув. Війна повіяв вітер степовий, оця алітерація війна і вітер. Ну, тут же не вітер, тут же якийсь ураган, тут же і вогненний вітер, тут же що хочете. Ну, і не дай Бог, якщо, не дай Господь, якщо буде ще якась інша фаза цієї війни, то це вже тут виходить поза межі будь-яких назв, будь-яких порівнянь, будь-яких метафор.
І останнє питання. Звідки ви черпаєте ваше розуміння світла?
Від слова. Від слова. Від слова і від, як кажуть в пісні, що то за Божа краса, і від світу, який чекає на те, щоб він був відтворений, відзеркалений у слові. Якраз навпаки, в тому, чого ми не бачимо, є світло. Є світло. І ми повинні це світло якомога більше підтримувати. Первісна людина, коли гаснув вогонь, це був жах. Нас чомусь не турбує, що пригасає світло, яке у слові, знаєте. Вогонь в одежі слова, це світло пригасає. Ви розумієте мене, слова воно в розуміння переходять. Це світло є в сфері почуттєвій, емоційній, в серці, в душі. Оце світло треба берегти на все. Це світло в наших архетипах, з яких зітканий, ще раз кажу, Кобзар. Звідти ми і повинні черпати це світло. Всі ми, починаючи з дитячого садку чи з першого класу. Якщо ми будемо робити акценти на це світло, і наша освіта буде освітою, а не набуванням знань, от тоді будемо ставати на ту стежку, якою людина повинна йти. Є безліч афоризмів, для мене найцінніші, і найцікавіші, і найглибші, і найпростіші водночас є Менандр, який сказав, якою ж прекрасною людина, якщо вона людина. Ну, що може бути простішого і що може бути глибшого? І що може бути правдивішого?
Бо Цицерон казав, є люди, а є люди, які лише за назвою люди, і отці церкви так говорили. Людина народжується для того, щоб стати людиною. Ми всі повинні працювати на це світло, яке намагається погасити в нас.